Усім привіт! З вами знову RoomBA подкаст. І сьогодні з вами Оксана Лебедович і Мар'ян Дмитрів, якого ви вже трошки знаєте, оскільки він вже в нас, сподіваюсь, буде ставати постійним гостем.
Та не так то виглядає.
<laughs> Не будемо спішити. Окей. Насправді хочу сьогодні з тобою поговорити на дуже для мене особисто цікаву тему. На рахунок технічних скілів і загалом твого бекграунду та попереднього девелопера, архітектора в якійсь мірі, і зараз ти бізнес-аналітик. Розкажи трошечки свою передісторію, як це взагалі сталося, як ти дійшов до бізнес-аналізу після девелоперського досвіду, скільки в тебе років цього девелоперського досвіду?
Угу. Добре, дай по кроках розкажу історію, яка називається «Жив був техлід». Так. Тобто я був девелопером десь порядку 10 років, більше. Був купу різних технологій, full-stack девелопер, був техлідом.
Ого. Ти full-stack девелопером був?
Та маю такий грішок.
Нічого собі.
Я не буду розказувати, що я і PHP, і Delphi програмував, і фрілансив, але це вже далека історія. Так ось, про історію «Жив був техлід». За 2 дні до відпустки приходить до мене моя project manager і така: «Мар'ян, наш клієнт вирішив звільнити весь свій офіс в Індії. Перекидає 8 проєктів до нас, проект в maintenance і, ситуація жахлива, дуже жахлива. Треба 16 інженерів захайрити і треба одну людину, яка то все захендлить. Візьмешся за то?» Я такий: «А, Наталя, це дуже цікава пропозиція.
Я не знаю, як від неї відмовитися.
Я не знаю, як від неї відмовитися». А в результаті я пропозицію прийняв і давай якось рости в напрямку dev lead, product owner, engineering manager. Таке собі цар і Бог, але довелося керувати тим всім парадом.
Вибач, переб'ю тебе, як це взагалі виглядало, та? Тобто ти і код писав в той момент, і все, ти вже лише менеджив, ти вже менеджив development команду і менеджив різноманітні процеси там в рамках project менеджменту, координації з клієнтом.
Ні, я вже код. Це, по суті, була координація з клієнтом раз, це було setup процесів, це був hiring і пошук людей в свою команду, це було узгодження scope у.
Угу.
Команда виступала L3 support ом, значить, була комунікація з end-user ами, що, де, коли ми кому зробимо, де горить, де не горить.
Угу.
Як я згадував, ситуація була дуже жахлива, дуже багато complain ів від customer ів, довелося правильно виставляти пріоритети, що ми фіксимо вже і зараз, щоб погасити пожежу.
Угу.
В результаті хороших дій вдалося команду збільшити до 25 інженерів і почати нормальний процес девелопменту.
О.
І, відповідно, коли вже то стабілізувалося, я якось подивився, що я більше хочу, і почав рухатися в product management, і, відповідно, став product менеджером, а після того докотився до бізнес-аналізу і тепер я бізнес-аналітик.
Докотився, це влучно сказано. <laughs> Слухай, а таке от цікаве питання у мене. Чи не заважав, чи навпаки тільки допомагав тобі досвід девелопменту, який ти отримав в минулому, в контексті того, що пишеш ти story, та, і от нервує, як ці story development команда імплементує, чи хочеться їх десь уштрикнути, десь їм підказати, десь це, а вони в свою чергу ставлять тебе на місце. Вибач мене, будь ласка, але ти бізнес-аналітик, займайся бізнес-частиною. Чи були такі ситуації, чи...
Ну, сам так, на початках було. Тобто я як це такий людина з технічним бекграундом, інколи пропонував solution, замість прийти з бізнес-задачею. Інколи доводилося працювати з девелоперами, які очікували цю задачу, якусь більш технічну, щоб їм розписати, доводилося комунікувати. Як в нашому середовищі кажуть, it depends.
Угу.
То залежить від контексту, від команди, від клієнта, що конкретно який момент розрулити. Якщо говорити глобально в плані розвитку як менеджер-менеджер, то це таки технічний бекграунд, жорсткий технічний бекграунд, він заважає.
Заважає все-таки.
Бо ти скоріше того, ой, я хочу збитися код, замість того, щоб дивитися більш high-level но, куди ми можемо рости, як розвивати бізнес.
Угу.
Тому доводилося, так би мовити, себе ламати через коліно, що так, кодування і development – це класно, це прикольно, але в мене спеціально обучені люди, які відповідальні за то, я відповідальний за інше.
Угу. Угу. Я забуваю за цю частину.
Так я з ними кооперую, так я стараюся на їхній мові говорити, щоб було чітко зрозуміло. Далі задачі ставити, сторіки писати все-таки бізнесовою мовою. Типу, хлопці, ось і бізнес-проблема. Давайте поговоримо, як би ви хотіли її розрулити.
Угу, угу.
І враховуючи, що ми все-таки працюємо в сервісному бізнесі, нам потрібно розрулити в найдешевший для нас спосіб, але з другої сторони, найкращий для клієнта.
Угу. Ти от дуже мудро насправді підмітив, що в кінцевому результаті найважливіше правильно все зробити для клієнта і принести benefit. От мені, як ні з ким, от цікаво поговорити на цю тему з тобою, та оскільки якщо аналізувати там історію проходження бізнес-аналітика практично в кожну development-команду, то це 6-7 років тому якось так плавно люди з QA, з девелопмента або з організаційних адміністративних департаментів в компаніях плавно переходили в бізнес-аналіз, читали книжки базові, Вігерс, Бабок, привіт. <laughs> От, і довчовували бізнес-аналіз, і вже на практиці та ставали тими бізнес-аналітиками, котрих ми знаємо зараз. От, і, власне, я багато з ким говорила на цю тему і чула такі історії, що коли людина до того була QA, для прикладу, Переходячи в бізнес-аналіз, ще якихось півроку, рік їй заважало то QA-ство, оскільки на все дивилося з точки зору тестування і пішло-поїхало. От, і, власне, ти теж підтвердив, що все-таки знадобилось якийсь період часу тобі для того, щоб повноцінно абстрагуватися від тебе як девелопера і прийти до окремої ролі, де ти бізнес-аналітик або product owner, продукт-менеджер, і більше відповідаєш за іншу частину.
Угу.
А як зараз ти міксуєш все-таки той досвід, які скіли, які навички ти все-таки вважаєш потрібними, ті, які ти здобув за 10 років девелопменту і життя в ньому, і зараз ти по сьогоднішній день їх використовуєш?
Ну, дивися, це не так benefit для мене, як benefit для команди. Коли команда приходить до мене з якимись технічними завданнями і каже, нам потрібно, щоб закрити такі NFR, таке-таке зробити, їм реально простіше мені пояснити, чому це зробити треба.
Угу.
Або коли говорять, нам треба такою пішку, або такою пішку, ми можемо так заімплементувати. Вони не задумуються, як мені пояснити. Розкажу іншу історію. Тобто, купу років тому в мене було project manager, я на той час був просто senior, вона була зовсім технічна, абсолютно не технічна.
Угу.
Ти щось розказуєш, якісь ніби банальні, очевидні речі. І на такий погляд здивований, такої дитини п'ятирічної. Тобто, та, вона була на своєму рівні класний project manager, я дуже багато в неї навчився і реально їй за багато що вдячний. Але це було складно комунікація. Коли клієнт приходить з якимись requirement, ти їй маєш пояснити, що клієнт хоче, бо у нас такий контракт має описати згідно scope у, а вона того не розуміє, і це боляче.
Угу.
Тепер дивися, ти класно мене згадала за QA перехід і девелоперів.
Угу.
Що я за свого досвіду замітив? QA на бізнес-аналіз перейти на порядок простіше, ніж девелоперам. Зазвичай, як відбувається робота девелопера з QA? Девелопер отримав свій кусочок роботи, свої задачки, він робить. Або якийсь великий продукт, я там на тому куску спеціалізуюся, ти на тому, ти на тому. Все класно.
Угу.
QA є таке магічне слово, як regression. А regression, значить, тестуємо все вздовж і поперек.
Проганяння від А до Я.
Далі, ad hoc. Ламаємо програму як мавпочки, бо треба поламати. І QA завжди знає більше, він більшу візію має.
Угу.
І QA для мене завжди цей маленький бізнес-аналітик насправді. Бо це друга людина в команді, яка розуміє, що проект робить.
Так. Людина з іншого боку працює з вимогами, але настільки ж близько, як і бізнес-аналітик.
Так. Угу.
Таке питання. Ти згадував, власне, останню твою історію з твоїм проджект-менеджером, котра, ну, не до кінця та розуміла усіх технічних моментів. Які поради ти даш від себе усім проджект-менеджерам і бізнес-аналітикам, що довчити в технічній частині, щоб їхнім девелопмент-командам було комфортніше з ними говорити?
Ну, дивись, наприклад, приходжу я на проект, пов'язаний з, скажімо так, Java, якийсь Hibernate або ще якийсь, і, наприклад, Google Cloud.
Угу.
Допустимо так, просто технології, кажу, так, зі стелі взяв.
Окей.
То сядьте два вечори, перечитайте хоча б ключова термінологія, що за технологія, як воно використовується, де є бенефіти, де що якісь дробеки тої технології.
Угу.
І це дозволить вести розмову, зрозуміло.
Угу. Так.
Тобто, скажу, наприклад, Матюк Data Factory. Окей, що це таке, куди його запихнути? Тобто, будь ласка, перечитайте. То ніхто не вимагає технічних знань від бізнес-аналітика, як таких.
Угу. Та глибинних.
Глибинних.
Я от від себе ще хочу порадити такий момент, що незважаючи на те, що в мене базова технічна освіта, та, тобто десь я там і код в дитинстві <laughs> писала, і тому, тобто загальні основи програмування, алгоритмізації я знаю, я розумію, сприймаю, але все одно ти приходиш на новий проект, коли там нові технології, знову ж таки, вилазять там різноманітні нові значення, поняття, які я деколи чую вперше.
Мгм.
І мені здається, це окей, тому що технологій, ну, настільки багато, а не працюючи в девелопменті на постійній основі, ти не можеш їх знати.
Мгм.
І, власне, найкращий момент – це коли вилізло нове слово, ти записав, пішов, дочитав. Вилізло нове слово, записав, пішов, дочитав.
Мгм.
При потребі не складається тобі загальна картинка, запитайся свого друга-девелопера там, в контексті команди, техліда, з ким комфортніше спілкуватися.
Техліда.
І ще я завжди, як заходила на нові проекти, от умовно, ти теж навів приклад, ти йдеш на там Azure Cloud проект, зайди в LinkedIn курси базові, теж передивися їх, там вони плюс-мінус складають до 2 годин, але це таке найпростіший source збору усіх таких курсів, де можна знайти теж найбазовішу інформацію про різноманітні технології, що, власне, буде таким основою для того, щоб прийти, вступити, більш-менш себе комфортно почувати.
Да. Ну, звичайно.
Ще якісь поради маєш?
Дивись, розкажу знову ж таки історію.
Ще одну історію.
Так, це не про каву, як було попереднього разу.
<laughs> Давай.
У нас, коли я був техлідом, появився новий product owner, звісно, клієнт. Я не знаю, як він ті історики писав, але вічно він бігав до когось там, як написати, як написати. І по факту його звільнили, тому що за 2 дні до звільнення він дзвонить до мене. Мар'яно, скажи, будь ласка, як установити нашу аплікуху? Я хочу подивитися, як вона виглядає. Та це саме стосується бізнес-аналітики. Якщо ти будеш робити якусь аплікацію, і вона вже існує, ну, будь ласка, попрацюй з нею, поклікай, просто зобрази, що це таке, як її їсти, де є кнопочки.
Хоча б з UI-ної частинки, хоча б.
Так, хоча б візуально. То залізь, подивися, де база даних, хоча б розуміння, де вона знаходиться, чи це якась Cassandra, чи просто звичайна реляційна база даних.
Ну, це взагалі, типу, мега історія насправді. Але воно трапляється, тобто воно трапляється.
І це реальна історія.
В мене недавно мій product owner постукався до мене там з запитанням на рахунок назви однієї системи, з питанням: "Слухай, ми відповідаємо за неї чи ні?" Ну, тобто він настільки не знає, за які системи він відповідає.
Вау, співчуваю.
Тобто такі ситуації трапляються, з тим нічого не зробиш. А за технічні моменти взагалі мовчу. <laughs> Там навіть фронтенд, бекенд то вже дуже-дуже глибинні knowledge для нього.
А він знає, що це таке? Яка різниця між тими двома словами?
Путається деколи.
О.
Так, перепитується. Окей, слухай, дякую тобі дуже за таку велику кількість цікавої інформації. На завершення будемо трошечки вносити новинки в наші подкасти. І хочу закінчити, власне, цю нашу розмову антибліцом. Суть антибліцу така, що тобі потрібно відповісти навпаки, ну і пояснити та обґрунтувати, чому так. Тобто, що ти, яку педаль ти нажмеш для того, щоб машина поїхала, ти б мав відповісти тормоз.
Угу.
Або зчеплення. <laughs> Залежно, яка машина. Окей, перше питання. Все-таки, роль бізнес-аналітика чи роль девелопера на проєкті?
Роль девелопера.
Чому?
Та вони люблять командувати бізнес-аналітиками. Роби то, не роби то.
<laughs> Гарно.
Що ти від мене хочеш?
Три найбільших переваги технічного бекграунду у бізнес-аналітика.
А такі існують?
Та трошечки існують. От такий сидить переді мною.
<laughs> Дякую, дякую, дякую.
Ну-ну.
А, три переваги. Можна навішати лапші бізнес-аналітику.
Угу.
Можна проджекту сказати, що ця робота займе 3 місяці, хоча по факту там можна за 3 години зробити. О, третє. Я здаюся. Я не знаю, що третє.
<laughs> На рахунок твого другого я згадала один жарт. Як називається п'ятиденна відпустка у девелопера?
П'ятиденна?
Так.
Ти. Ага, чекай, такі існують?
Таска на один день.
<laughs> Знаєш, типу, давній жарт математиків. Математики є двох, трьох типів. Ті, які вміють рахувати, і ті, які не вміють рахувати.
Та-та-та, це ще з тої опери. Окей. І останнє, три найважливіших технічних скілів для бізнес-аналітика. Нагадую, що треба відповісти навпаки.
Вміти писати сторіки, використовуючи чат GPT, щоб нічого не було зрозуміло.
О, це так красиво.
Так. Далі. Клієнту розказати, що ми зробимо таску за один день, коли девелопер дає відпустку на 5 днів. От. І проджекту пообіцяти, що команда все-таки то зробить.
<laughs> На рахунок другого просто треба якось вирівнювати той баланс.
Між п'ятиденною відпусткою і естімейтами від BA.
Управління балансів. Знову ж таки, як завжди, історія. У мене зараз веселий нюанс на проєкті. Тиждень тому, понеділок, прийшов клієнт, хочу мегафічу. Ми такі: добре, зробимо, 5 тижнів роботи. Типу, клієнт каже: добре, окей, робіть. Вчора, в понеділок, приходить клієнт. Ну все, де фіча? Я хочу вже тестувати, я поклікати хочу. Я такий: дорогий друже, ми обіцяли 5 тижнів, не 5 днів. Ой, а я думав, що 5 тижнів — це 5 днів.
В кожного своє сприйняття часу. Час — діло відносне, знаєш, тому можна їх зрозуміти і пробачити. Дякую тобі дуже, що сьогодні був з нами. Друзі, напишіть, будь ласка, який у вас є досвід в технічній галузі, який у вас є технічний бекграунд, і поділіться з нами їм. А ми будемо раді вас бачити на наших наступних подкастах. Підписуйтесь на канал і до зустрічей!
Щасливо.